Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Зайченятко, Розумнятко. Погляньте, що в мене є. Це моя улюблена книжка «Українські народні казки». Тут багато казок, і їх придумав український народ. Подивіться і згадайте, яка це казка? Ріпка, колосок, коза дереза. Молодці! А сьогодні я вам розповім іще одну казку. А про кого вона, дізнаєтесь, як відгадаєте загадки. Хто з хвостом і вушками, у кого лапки з подушками? Ходить тихо-тихо, буде мишкам лихо. Котик. Рано вранці він встає, дзвінко пісеньку веде, шпори є і грібінець. Ось який він молодець. Так, півник. І наша казка називається «Про котика і півника».
Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Добре, добре.
Каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, а котика нема вдома, та й підмовляє.
Ходи, ходи, півнику, до мене, бо в мене золота пшениця, медяна водиця.
А півник їй.
Тук-тук, тук-тук, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана.
Піду я трішки поклюю, нікого нема, ніхто мене не бачить, то й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить.
Котику, братику, неси мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене.
Котик, поки почув, поки завернувся, далеко був, то вже й опізнився лиску доганяти. Біг-біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану шиту торбу та й пішов до лисичиної хатки.
А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окроп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати.
Глядіть же, нікого не пускайте.
Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лиси, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу, а сам знов грає.
Ой, у лиски, в лиски новий двір, на- та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лиси, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в писану торбу. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються.
Піду позаганяю, а то мати прийде, битиме.
Та й вийшов з хати. От котик його цок у лобок та в писану торбу. А потім почепив кайстру на сухій вербі, саму хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони удвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. А вже потім півник до віку слухав котика.
Ось і казочці кінець. А як називалась казка? Так, казка про котика і півника. А чи уважно ви слухали казку? Хто в казці сміливий і хитрий? А хто хитрий і лукавий? Який був півник? Чому котик рятував півника? Дітки, розкажіть цю казку своїм друзям. А нам вже час прощатися. Тож бажаю вам гарного дня, кажу до побачення, до нової зустрічі!